Вітаю, мої дорогі гурмани, з вами Кулінарні Пригоди. Сьогодні я поділюся з вами рецептом чи не найпростішого та водночас вишуканого десерту французької кухні – цукрові вушка пальм'є з шоколадною начинкою. Це дійсно чудовий спосіб використати листкове тісто, яке є у вас в холодильнику. Давайте розпочнемо. Чимало з вас, можливо, чули про класичні пальм'є, це солодкі, хрусткі вушка, в яких головними інгредієнтами є листкове тісто і цукор. Сьогодні ми додамо трохи гіркого шоколаду, щоб зробити їх ще смачнішими. Для цього рецепту нам знадобиться сімсот грамів листкового бездріжджового тіста. Почнемо з того, що будемо працювати з ним на робочій поверхні. Посипте її двома столовими ложками цукрової пудри. На цей підсолоджений простір покладіть один пласт тіста та зверху також присипте його двома ложками цукрової пудри. Після цього накрийте іншим пластом тіста та присипте залишками пудри. Тепер візьміть качалку і кілька разів розкачайте тісто, щоб цукор добре всотався. Можливо, з першого разу весь цукор не поглинеться і залишиться на столі. Не хвилюйтеся, просто зберіть цукор назад на тісто, складіть його навпіл і розкачайте в прямокутник. Після цього ставте тісто в холодильник на півгодини. Поки тісто охолоджується, ми підготуємо шоколадну начинку. Знадобиться плитка гіркого шоколаду з вмістом какао сімдесят відсотків та шістдесят грамів вершкового масла. Розтопіть масло і шоколад на водяній бані, щоб вони перетворилися на однорідну масу. Як тільки тісто охолоне, нанесіть на нього приготований шоколад. Тепер настав час формувати цукрові вушка. Робимо два рулетики, скручуючи їх з країв до центру один назустріч одному. Коли рулети готові, розрізаємо їх на шматочки приблизно в один сантиметр завтовшки. Викладайте їх на деко, яке обов'язково треба вкрити пекарським папером, щоб вушка не прилипали. Випікання займає всього п'ятнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів Цельсія. Не забудьте за дві-три хвилини до кінця випікання перевернути вушка, щоб підрум'янилися з обох сторін. Ось і все, наші французькі цукрові вушка готові. Дякую, що дивилися це відео. Якщо вам сподобався рецепт, підписуйтесь на наш канал Кулінарні Пригоди, ставте лайки та залишайте свої коментарі. До нових кулінарних зустрічей!